Awesome guys.
Please writing who.
Oh. Хью. Трошки індуська англійська в тебе, нічого, ми розуміємо.
Who can?
Hello.
Who can to subscribe for us in Kick? Ні, а якщо чесно, ну ви змогли б?
Внутрішня помста.
Та я при чому? Бляха! 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Почекай, тобі може одиничка випасти насправді, і потім
Який шанс?
Такий самий шанс, як я.
2 seconds later.
Один! Випав!
Капста. Блін.
Яка ймовірність?
Я щось наклацала чи ні? Різні.
Ар, нет, хуйня. Сейчас. А давай. Блядь. Спарювання горили з левом у мене получилось. А чи ти тікаєш від того звука? Дай послухай.
Я Дениса хочу перетащити.
Все хорошо. Блять.
Все хорошо.
Все хорошо. Все хорошо, ваші ставки в безпеці.
Все хорошо.
Що за херня?
Я не знаю.
Що за херня? Я в сапера на комп'ютері, до речі, хірово грав.
Сапер.
От і здається в знаки. Блін, тут скільки ще було ходів. Так лохануться ото надо було.
Що таке? Що таке? Все хорошо.
Такий їм довольний, все хорошо.
Все хорошо.
Щас дай. Та підожди, ще я ще тільки не бачив. Дай, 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 дай.
Що це було?
Та підожди. Сука!
Так наче риганув чи пірданув.
Дай, я тільки пів процесу записав.
Що це було?
Це я не від себе видав, якщо що. Та підожди.
У нас 21-й. Угу.
Дай мені ще раз, дай, сука.
Що?
Подождите, я свою взял?
Серйозно? Почекай. Моя була отут.
Ага.
Але я поміняла з оцією. А це була твоя.
Твоя тут сейчас стояла?
Ні, моя... Ти коли сказав міняй, у мене була моя тут.
Да. Аполлон.
Я її взяла і поміняла з оцією. А ти з'їв, а я поставила оцю сюди. А це твоя?
Да. Вы поняли прикол? Катя мою поменяла. Мне її жевать?
Ну да, ти ж програв. А, яка це вірогідність була?
Тут что-то наебують.
Та я серйозно. Ну ні, ну якщо окей, да, там я бачила. Ну.
Той же РДР круче, Игорь. Та той же Сталкер круче. Той же Метро круче. Той же God of War круче. Та же Мафия 2 круче.
Владик, може разом? В два голоси.
Давай. Ля-ля.
І ще раз.
Уже все, вже музика стихає, по-моєму, ні?
Арія.
Засуджую.
Аполлон.
Треба попередження вуха.
Але функція цього.
Банки на свою головку. Танці бритви будуть.
Блядь, якщо довго так робить.
О, господи! О, Боже, що ти робиш? Боже, яке дурне.
О, блядь.
На прищі зажими на спину, прищі вакуум видавлювати губи.
Це вакуумна піраборіна.
Ні, ну почекай, а як? Ну, для чого?
Вакуум. Ну, це вакуум. Ну, щоб кров розганять.
Ні.
Целюліт прибирать. Лімфу ганять.
Ну, це антицелюлітна
Антицелюлітний вакуумний баночок.
баночка.
Розповів мені дуже добрий спосіб полювати ведмедя. Значить так, ви бачите ведмедя, який йде по цій стежці.
Ніфіга собі, я так не зможу. Це high level.
Бачите ведмедя, який йде по цій стежці? Ви берете великий аркуш дикту і пишете на цьому диктові великими літерами 3, 2 помножити на 2 дорівнює 5. І що ви думаєте? Ведмідь, коли бачить цей аркуш паперу, аркуш дикту, і ви бачите, що там написано 2 помножити на 2 – 5, він починає цю голову ламати.
Блядь! Це ведмідь, паразит, матюкнув.
Це дуже було багато спойлеру вам.
Добре, що я ногою не дотягнувся до твоєї голови. Ой, був би спойлер.
Це дуже багато спойлеру, по-моєму.
Як ви думаєте, у них кращий мікрофон для стрімінга, ніж у нас?
Сейчас расчулюсь таким хорошим жартом.
Я сама сказала, сама сміялася.
10 доларів США у 18-му еквівалентні приблизно 216 доларам у 2025-му.
Because.
Дякую за переклад, дуже точний.
Дослівно, я б сказала.
Тому що він навчив мене бути сильною. Навіть коли мені страшно, тому що він хотів, щоб я жила.
Because bitches!
Ви купили нас у ромів.
Просто. Фух, це
Мармиза, блін.
Покажи, покажи. А ще заходять, які у вас класні вуси, Владіка, та-та-та.
Вони думають, в мене такі класні родинки на обличчі.
Фух. Дай.
Bye. Ах ти. Читадріта.
Проснувся.
І що ти? І всі знали?
Всі знали. Всі чекали.
Ви реально всі знали? Народився 1908 травня. Ой, блядь, травня. Ой, вибачте.
1908 травня.
1908 року. В травні. Ой, культурний вечір вийшов з мене. Раптово. 9 грудня.
1908.
А 9 грудня
Тихо. Ти що?
машина приїхала.
Тебе щось в
9 грудня 73-го року помер так в Києві український радянський письменник, поет, перекладач єврейського походження. Похований на Байковому кладовищі. Так. От і все.
Тихо.
<laughs> Культурність вирвалась реально. <laughs>
Нарешті обличчя справжнє вилазить.
Так.